Всім привіт! Мене звати Катя Некреча, ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте ваші вподобайки. Я вийшла щойно з прямого ефіру. Ранковий стрім «Свобода ранок» відбувається в будні з дев'ятої нуль нуль на каналі Радіо Свобода. Всі посилання додаю в описі обов'язково. Так от, цей ефір був гарячим, багато подій. Ну, по-перше, обстріли Києва, вибухи в столиці та в області. Кияни їх чули, це було щільно, галасно, хтось пише, що такого взагалі ще не було. От, власне, про це поговорили ми з речником а, Повітряних сил Збройних сил України Юрієм Ігнатом, ось що він розказав. Мешканці Києва кажуть, що такої щільності вибухів і такої атаки на столицю ще не було. Чи дійсно це так?
Ну, мабуть, десь так. Ну, але ми, зрештою, маємо дещо заринутися в історію, так, нашої війни, так, подивитися статистику і побачити, що атакували в новорічну ніч сорок чотири чи сорок п'ять, да, у нас дронів знищились, теж велась бойова робота. Києву не звикати, Київ завжди під прицілом ворога, тому і посилюється засобами П П О, зокрема західними, які сьогодні теж відпрацювали. Знаємо, які, знаємо по чому, вже інформацію, мабуть, ви оприлюднювали. Ну, те, що сьогодні дійсно зі всіх напрямків, це північ, південь та схід, атакували, атакували, ну, передусім столицю. Так, ми розуміємо, що там, власне, був епіцентр атаки. І атакували ракетами різних типів, різного базування, повітряного базування, такі як Х сорок сім «Кинжал», з шести літаків, з літаки з різних, ну, з північного та зі східного напрямку випускали ці ракети. Також ракети «Калібр» з кораблів в Чорному морі, дев'ять таких ракет. І е, три ракети наземного базування летіли по балістичній траєкторії. Це може бути або ж «Іскандер-М», або ж е, зенітна ракета, призначена для збиття повітряних цілей, але неї теж окупанти б'ють е, по землі. Ймовірно, Ес чотириста. Ось таким чином вісімнадцять ракет, усі знищені, е, більшість у столиці, зрозуміло, але чотири ще на південному напрямку ракети «Калібр» знищені повітряним командуванням «Південь». А загалом повітряне командування «Центр», який зосереджене на захисті саме центральної України, північних областей, відпрацювало, ну, сказати успішно, мало сказати. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лещук усім подякував, всім, хто долучився до збиття повітряних цілей, усім подякував за бойову роботу. Настільки дійсно щільний був вогонь, як атакуючих ракет, так і проти ракет. Це все вже кадри ви показуєте, це все оприлюднено. Ну і додамо ще до цієї атаки Удар шахедами. Шахеди летіли теж сьогодні, шість Б П Л А збито. Ну, це близько до опівночі, так, ще відбулося ще минулої доби, але можна це теж до цієї атаки віднести. Ну і три безпілотника розвідувальних теж знищили наші захисники. Ну і не згадаємо ще роботу тактичної авіації, яка і минулої доби, і вже цієї доби, вже в нічний час, зокрема, теж відпрацьовує по окупантах, завдаючи ударів різними типами озброєння. Тому що ну, авіаційна, авіація працює без варіантів. Щодня понад двадцять е, уже авіаударів групових здійснили за минулу і за поточну добу наші льотчики.
Неабиякий виклик для української системи П П О, і кінжали, і калібри, і ракети наземного базування, і дрони, і розвідувальні дрони. Яка мета була? Якось виявити українське П П О, чи що?
Ну, мета очевидна, вони нас атакують. У нас війна в країні, от вони намагаються нас, нас знищити. Кожний раз у них є своя ціль. Е, ну, як ми вже казали, столиця завжди буде пріоритетом для ворога, тому що тут розташовані важливі державні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури і так далі. І так далі. Тобто ворог обирає відповідно до своїх завдань, яка справжня мета була у ворога враз, що вразити, ми вже не дізнаємося, тому що успішно відпрацювала наша протиповітряна оборона. Ну, тому мета ворога, якою б не була, вона не досягнута.
Юрію, таке питання дражливе з одного боку. Комусь може здатися, що ніби це питання, на яке відповіді вже давали, але тим не менш, наскільки шкідливим є викладання відео у соцмережах? Були е, з, під час цих обстрілів такі, ну, скандали в мережі, там в Телеграмі, зокрема, що там українська блогерка якась викладала ці відео, які потім рознеслися російськими телеграм-каналами. А все ж таки, чи несе це небезпеку дійсно для роботи там П П О українських, в тому числі, коли е, місцеві жителі, от кияни, зокрема, сьогодні знімали це на відео і потім поширювали у своїх соцмережах?
Розумієте, так, ну, звичайно, що просять і військові, і влада так, не робити цього, тому що з різних ракурсів зйомки можна скласти приблизно точний, так, точне місце розташування засобів, хоча візуально воно здається начебто близько, а насправді воно не так близько. Безумовно, ворог робить з цього якісь там свої прив'язки до цілі. Ну, хіба ви цьому зарадите при сьогоднішніх технологіях, коли в кожної дитини є мобільний телефон в руках? Зарадити цьому важко, тут повинна бути лише свідомість так, у людей, але я думаю, що боротися з цим, ну, надзвичайно буде важко, тому що е, у кожного дійсно є телефон і кожен хоче щось таке от зробити. І е, зрештою, ворог в будь-якому випадку і сам може це відзняти. Ви думаєте, агентів мало ходить по території нашої держави російських. Ну, крім того, ворог відстежує, відстежує місця пусків на наших зенітних ракетних комплексів за допомогою інших засобів. Це і космічна розвідка, і розвідка літака, такого як А п'ятдесят, так, це літак, який сканує фактично всю територію України під час бойової роботи. Ну, тому нашої протиповітряної оборони на ці випадки є певні, ну, запобіжники. Ми вже не раз говорили, що протиповітряна оборона у нас працює динамічно, так, після таких, після бойової роботи змінюються місця, місця пусків, так, дислокації окремих підрозділів. Ну, це стосується фактично усіх по всій території країни зенітних ракетних військ. Ми з початку війни працюємо саме в такому режимі для того, щоб ворог, ну, не міг точно визначати, де, де і, і, і планувати свої наступні, наступні удари.
Продовжують надходити повідомлення, що було дуже гучно, такі коментарі від мешканців Києва. А з чим пов'язане саме, чи це таке суб'єктивне сприйняття, що було дуже гучно, чи дійсно а, сьогодні через те, що такі різні види ракет були і дрони?
Ну, звичайно, буде гучність. Ну, летить ракета. По-перше, від реактивного двигуна ракет іде уже звук. Так, акустика працює, тим паче ніч, нічне, нічний Київ, нічне місто, воно притихле, так, звук від того ще більше розходиться, тому що порівняно тиша у місті, так, і таким чином сам вибух, це вибух зенітної ракети, яка потрапляє в ціль, відповідно буде і вибух, і буде вибухова хвиля, і будуть уламки, на жаль, які будуть падати теж, і від цього можуть постраждати люди. Тому саме коли працює П П О, от усім, хто любить познімати і подивитися на це все дійство, як, як гарно працюють наші захисники, тут треба ще раз і ще раз нагадати, що уламки падають униз і можуть при, при, завдати шкоди вашому життю та здоров'ю.
Підписуйтесь на цей канал і ставте свої вподобайки. Я з вами прощаюся. До зустрічі в наступному відео.